Всім привіт, мої любі друзі! Ви на каналі Керя Play. Тільки що ось наступила, ну, я вам вже знімав відео. Ось дивіться, збудували сніговика. Вон така личико. Он тягали на санках. Строїли, он брали. І ось такий результат. Дивіться. Тут усе он заліплено, щоб нічого не покотилося. Ось оці санки все тягнули. Ми оце еле як підняли на оце ось. На оцю штуку ми оцю штуку еле як підняли. Ну, оцю ми то ще, ну так, чуть-чуть трошки, бо воно ж менше. Отак от, друзі. Пишіть у коментарі, як вам сподобалось чи ні. Он Тьомич.
Привіт. І ще ми для начала хотіли натягати цей сніг, аби ми зробили тільки сніговика. А у нас ще вийшло зробити.
Ми ще зробили трампліни, щоб на них їздити на льодянках, ну, на санках. Тьомича не вийшло, ну в мене он, дивіться, який хліб. На хліб похожий. А ну ж почекайте. Друзі, я перевернув на себе і, коротше, це ми збудували цього сніговика на тому же ж місці, де ми його будували минулого року. І отак от получився. І можете подивитися те відео і це відео. І сказати, коли у нас сніговик получився лучше. І зараз щось ще хочу сказати Тьомичу.
І ми ще минулого року тут будували дім зі снігу, і в нас, на жаль, не вийшло це зробити.
Його збудувати, тому що ну, типа, мало снігу було, і воно швидко тут, бистро, ну, не те, що швидко розставало, а у нас не виходило його зробити, тому що, воно, коротше, типа, швидко розставало. Ми зробили тільки за один день, ми зробили тільки півхати, і на наступний день приходимо, тут вже все розборено. Ну, розбите. Друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.